Акуратніше, ну, ви ж їдете по тротуару, бачите люди. Або повільніше їдьте, або ж збоку є дорога, ви зможете проїхатись по дорозі. Бо може якась дитина вилетить. Я не говорю, що ви там обов'язково на когось не їдете, може просто десь хтось вилетить.
Добре.
Гарного дня вам.
Тут не можна?
Ну не можна, ви це бачите, що тротуари. Там є спуск спеціальний.
Все одно, там
І зліва, і справа.
я просто навіть з того боку я там
Це. А там так само. Так. Хоча б якщо навіть звідси з гірки, то повільніше, щоб це, щоб, ну, то не я говорю, що ваша вона, просто може реально якась дитина вибігти і біда.
Я розумію, через одне.
Гарного дня. Добрий день, можна вас на секундочку? Чому ви їдете по тротуарі? От збоку є дорога, ви йдіть на дорогу, ви зараз якусь людину зачіпите.
По малесеньку їду.
Будь ласка, не робіть так більше, ви йдіть на дорогу, їдьте по дорозі. Гарного дня вам.